Мешканка Нікополя Сніжана сімдесятого року народження раніше була засуджена за крадіжки та зберігання наркотиків. І ось знову потрапила до рук правоохоронців. Вона збувала опій ацетильований та надавала своє житло для вживання наркотиків. Крім того, Сніжана здійснила ряд крадіжок з магазинів. Здебільшого її здобиччю ставав одяг та були й мобільники.
Заходя в магазин, э, она, делая вид того, что рассматривает товар, э, перед собой ставит непрозрачный пакет, то есть в основном бумажный пакет у нее был. Э, Делая вид, что она рассматривает одну вещь, вторую она ложит в данный пакет. После чего рассматриваемую вещь вешает обратно, с той вещью она уходит с магазина.
Зараз жінка знаходиться в СІЗО, вину свою визнає. Подальшу долю вирішить суд. Найбільше покарання їй світить за збут наркотиків. Це стаття триста сьома частина друга. Вона передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Щоправда, з майна у громадянки правоохоронці виявили лише сто вісімдесят гривень.